Дякую. Це міру треба було знати вчора в барі. О, до речі, Віка. Ви такі забавні. Слухайте, а ви не хочете завтра разом потусити? Я не поняла, що це нафіг за двіж? Взагалі-то цей кайфовий чувак — це мій бойфренд. Щоб вам було понятніше, ухажор. А ти що? Що, ти зовсім офігів? Ти раніше з однією моєю подругою мутив, а зараз з двома?